Сьогодні мій водій Вікторія, бо я мала необережність зайнятися спортом, присіданням, то мої ноги просто мене не слухаються, болять, жах як болять. Тому на педалі нажимати важко.
Mom,
Та Вікторія сьогодні мій водій. Та Вікторія?
Так.
Ой, їдемо. Як я люблю оце дерево червоне. Погодка тепла, я не знаю, чого я вділась так зажарко.
Mom,
Я думала, на дворі холодніше.
I did not.
Треба було, але в молі завжди кондиціонери, холодіна така, то ладно, вже хай буде. Може, не зварюся. Яке небо голубе. Зразу пісня нагадується. Небо голубе, як люблю тебе. Ай, такі дерева красиві.
Oh, guys, for chicken on
Ха-ха.
Вона на мене тільки що кричала.
Mom,
Бо я не кричала, Віка мене заставляє говорити по-англійськи, а я сьогодні не маю настрою практикувати англійську.
В неї ніколи нема настрою.
<laughs>
that's your chicken on it, Mom.
Ай-яй-яй, Віка.
Mom, that's your chicken on it.
Що, синочок? Синочок, який chicken nuggets? Ти вдома поїв тільки.
Oh, two chicken.
А, там є, та.
That's your
Нікого нема, всі по школах, пустота. Люблю я свої очі. Ти так співає? Яку пісеньку ти співаєш?
Daddy pink farm.
Я нічого не зрозуміла.
Now to my hand, Mom.
Ну, ми їдемо в інший, ми не їдемо в Walmart, ми їдемо в інший магазин.
Uh-huh. Easy
Так.
My hand.
Це Вільям, коли виключаєш камеру, він починає балакати. Бачите? Він чує, що я знімаю. Вільям, ти любиш магазини? А що ти в них робиш?
Mom,
Що?
вона має какаки додому.
Та ти ж маєш вдома багато цукерків.
Не?
Так.
Не?
Ти казала.
Ти хочеш якісь другі цукерки?
Та хадик великий какако.
А, ти велику цукерку хочеш?
Та.
Тебе хтось стає.
Та й будь чемний.
Вільям ніколи, от як ми приходимо в мол, не проходив ось ці цукерки. Це ж в нього традиція. Кидаєш копійки, і от всяку таку ерунду, і вони на цьому заробляють. О, Вікторія має дала. Давай, Вільям.
Охоте.
Тут просто не звичайні йдуть центи, а тільки 25, виходить. 25 або 50. І ти мусиш дати одною купюрою. Банана. Вільям, ти не можеш оприділитися?
Она хочет. Де.
Треба крутити.
Крути, синочок, крути.
Дай. Крути. Крути.
Забери руку другу, де ти тримаєш, бо цукерка вилетить.
Забери, бо впаде цукерка. Тако.
О, тепер легенько відкривай.
Відкривай.
Ясно.
I did you.
Двоє ловили, ніхто не зловив. Покажи, що випало.
I need to get it.
Ще одну береш?
Вийти, ну, забери, не рухай.
Хочу зайти в цей магазин Best Body Works, там різні є крема. Хочу собі якийсь крем купити, у мене вже закінчився і для рук якийсь класний собі вибрати. О, які запахи різні. Змішані, такі солодкі. Казала моя баба, до кольору, до вибору.
Тобі це не сподобається, але понюхай. Санітайзери. Ти тако відкривай.
А, дивіться, для контейнер який гарний для... О, як класно, слухай, в сумочці.
І собі таку сумочку.
Але тут всього забагато. Покажи вигляд. Ой, яке воно милашне. Різні мила для рук. І тут хочеш, ти пробуєш собі, миєш руки і відчуваєш справжній запах. 5 штук за $27. Це непогана, вигідна ціна, я вам так скажу. Я взяла собі ось такий крем.
Але я ще думаю, чи я його візьму, чи інший по запаху. Він маленький. 8,95, але в мене є їхня епка. Може, будуть якісь знижки, зараз подивимося. Так, о, ясно. Коли він виросте, щоб з ним легше було по магазинам ходити? О, я знайшла тут стільки кремів, зараз собі щось з того та й виберу. Тут є, що можна понюхати і знати справжній запах.
Да.
Оу.
Прям така ялинка, ялинка.
А саме краще, яке ти дала мені понюхати?
And then I need one.
Cinnamon roll.
О, ні. А яке ти давала мені нюхати?
Ось це cranberry. Екваліптус.
Клас, оце запах. Це вона 14 зараз, так?
Це просто. Ано.
Ну, таке собі.
Are these 13.95? They are.
Дивіться, як Вільям ховається, ніби він манекен. Ану, Вільям, покажи, як ти зробив. Вільям, покажи. Па тьотя така йде, дивиться. А він так стоїть собі, як манекен, дивіться. Це чудо гороху. Що він тільки не придумає. <laughs> Я не можу таке. О. Вільям, Вільям.
Whoa, Spider-Man, Spider-Man.
Спайдермен. По $8 такі кофтиночки.
Дивись, мам.
Дивлюся, тобі треба таку шапочку. Йдемо тобі шапочку пошукаємо.
Оце тапочку.
Та, але знімати не можна. Йдемо пошукаємо.
Це мене.
Це класна курточка, яка класна.
А це моє. А ось
Оце це взагалі, гляньте, я так люблю такі кольори. Красиві.
дивись.
Зараз, синочок, подивлюсь. І це ціна $25.
Подивись.
Ти що, зняв з манекена?
Так.
А чому? Вдінь хлопчика, Вільям. Ти не тому вдіваєш, це не той хлопчик мав. Вільям, вдіваю цього, Вільям. Він нижчий. Ти не вдінеш, синок, він високий. Вільям. Ні, ну. <laughs> Вдінь, будь ласка, його, синок.
Не.
Fine, Mom.
Так, Вільяму досить гарно виглядає. На ньому ця шапочка. Тільки йдемо подивимося, яка ціна.
Go.
Давай, вдівай назад хлопчика, щоб йому не було холодно. Молодець. Ідемо пошукаємо, де є.
Wait, I want to
Та голова така слизька лиса, що неможливо вдіти. О.
I want to do it again.
Я вділа, я це зробила. Пішли, Вільям.
I want to dumb again.
Так, це все для дівчаток. То ми прийдемо зі стелочкою. А зараз відділ з Вільямом тут.
Do it.
Шузи класні, пішли, синочок, ідемо. Чи є різні вигідні ціни? 15 доларів. Є футболочки. Зараз, синок. Є футболочки взагалі по 3 долара. І ви тут дивитеся. Це вони на розпродажі, наприклад. Ось сорочечка, 7 доларів біла. Тут є різні. Вони просто кажуть, яка найменша тут є ціна. 9. Три штучки за 10. Купляєш дві, третя безкоштовно. Це трусики.
Put the keep on the man.
Угу.
Put the two
Ні, синочок, ти маєш трусики.
I
Ти правильно робиш, все. Давай другу теж ховай.
Я оце купляю тобі. Синочок. Окей, зараз подивлюсь. Вільям, підніми шапочку, будь ласка. Вільям, підніми шапочку, кажу.
Okay. Chocolate. The rest.
Підніми шапочку, та, що на землі, синок. Підніми мамі.
Nine.
Ти хочеш цю?
Ta.
Да.
I'm up to you.
Ні, синок, треба вивернути. Покажись, Вільям. Вільям, покажись. Вільям, покажись. От хоче він цю шапку, ну це ужас просто, Вільям. Тобі подобається?
Ta.
Я вже тут в дзеркалі приглядаю. Виріс мій. Давай я подивлюсь ціну, йди сюди. Ціну подивлюсь. $4. Молодець. А я хочу такі футболки для Вільяма взяти три. Вільям, дай шапочку на землі. Вільям, дай шапочку на землі. Вільям, шапочку підніми. Давай мамі. Вільям захотів піцу. Скажи.
Is this for here to go? To go.
I want this to go
Ось таку смакоту ми взяли. Це макарон, це курочка в кисло-солодкому соусі і овочі. Вільям їсть піцу.
Mommy.
Смачного всім і нам теж. Вільям любителі парепоні піци, як він каже, папероні. Дивіться, як він зматлошив одну.
I just order pizza.
Смачно, синок? А ти цю будеш їсти другу? Будеш їсти?
Ага. А це мамі доїдати, та? Можна?
I eat the seed.
Поможи пальчиком собі знизу. Ні, отак бери, ту з другої сторони бери пальчиком. Ага.
Oh, thank you, sir.
<laughs> Так не хоче пальчики вимазати.
Oh my God!
Yeah, good job. Манка файно виховала. Бачу, вона так класно подає.
Молодець, Іванка, дивись, як файно подає твоя мала.
Ну. О, то тут я стала. That was a good one.
Стела, давай, давай, давай.
Good job. Молодец.
Воу, воу.
Давай, девочка, зберіться.
Молодець.
Wow, good job.
Professional.
Yes, нам дали.
Нам.
Що? Yes, нам дали.
Типа нам зарахували.
Стелла, молодець.
Ще раз, Стелла. Ще раз. Good job. Світло появилось в конце тоннеля.
Ой, good job, Толечка. Oh, no.
Так, наші виграли.
З тою командою, що виграють.
За рахунком. Вже ні, вже не видно рахунку.
То що вони, а до 15? А третя гра вирішальна була до 15.
Коротше, наші виграли.
А до 15.
Наші виграли. Але бач, теж всі сильні команди, молодці.
Так.
Сильні, молодці.
То третя ігра до 15, є то де впав. Ось і завершився мій день. Хотіла показати свої покупочки. H&M я купила три таких білих футболочки за 17 доларів. Вільяму завжди треба білі футболочки, дуже гарні, нарядні. Оцю шапочку купила йому за 4 долара. Ось, і з кремів я взяла собі таку сумочку, щоб був. Дуже класно пахне. Ще його навіть не відкривала. На тому слові, бувайте здорові, всім мирної нічки, хто з України. Бажаю вам Божого благословіння і Божої охорони. Всім до зустрічі у наступне відео. Пока-пока!